Прославмо святителя Великого Спиридона, старанного працівника виноградника Христового, від юності багатьма чеснотами прикрашеного, славу Церкви Христової і окрасу чину архієрейського, невтомного молитвенника за душі наші. Так церква оспівує пам'ять одного з найбільш шанованих давніх святих, святителя Спиридона, єпископа Тримифунтського. Це улюблений багатьма християнами святий на рівні зі святителем Миколаєм. Він народився на острові Кіпрі у бідній сім'ї, тому не здобув освіти, однак за своєю природою був скромний, добрий і мудрий, за що його дуже любили оточуючі. Він рано одружився, у нього з дружиною народилася дочка, яку святий Спиридон виховував у християнській вірі. Коли його улюблена дружина померла, Спиридон за святість життя був одностайно обраний і поставлений на єпископа міста Тримифунта. Святитель Спиридон, вже будучи єпископом, і далі працював у полі разом із простими працівниками і продовжував займатися вівчарством. Але в той же час ставився з великою увагою до всіх потреб своєї пастви, як духовних, так і матеріальних. Жителям міста він чинив добро чим тільки міг. З величезною любов'ю служив він усім словом і ділом, і був настільки угодним Богу, що отримав дар спасительної для багатьох прозорливості та чудотворіння. За свідченням церковних істориків, святитель Спиридон у триста двадцять п'ятому році брав участь у діяннях Першого Вселенського собору. Святитель Спиридон був щедрим благодійником і ніколи не відмовляв ні в чому тим, хто до нього звертався. А якщо людина просила грошей, святий казав: «Повернеш, коли зможеш». Говорять, що одного разу селянин попросив у святого зерна. Той відповів йому, мовляв, візьми у коморі, на що селянин здивовано запитав: «Невже ти не підеш і не подивишся, а раптом я заберу більше, ніж прошу?» «Більше, ніж тобі потрібно, ти не забереш, а повернеш скільки, скільки зможеш», відповів йому святитель Спиридон. Цей зразок благодійності спонукає і нас, браті і сестри, до християнської благодійності. Любов істина, а тому істинна благодійність, за словом апостола Павла, повинна бути від щирого серця, совісті благої і віри нелицемірної. У справі благодійності найпотрібніше – це багатство серця. Благодійник від серця завжди знайде більше коштів на благодійність, швидше відшукає справжнього бідного, не ослабне у подвигах любові, мужньо перенесе неприємності та труднощі, тому що власне серце його через найчистіше відчуття насолоди від доброї справи нагороджує його за все сторицею.
Справжня благодійність має проходити, за словами апостола, від совісті благої. Добра совість, та, яка сама водиться без перестанку законом Божим, не дивиться на обличчя, судить не за словами, а за діями, і ніколи в жодному вигляді не шукає свого, а те, що потрібно для ближнього. І нарешті, благодійність християнська, за словом апостола, має походити від віри нелицемірної. Є певні упередження робити добро ближнім, не думаючи про Бога. Особливо ім'я Спасителя, яке вимовляють бідні, здається важким для делікатного слуху деяких. Але кому ж іншому і мають бути присвячені наші малі справи милосердя, як не тому, хто пролив за нас свою кров, Господу нашому Ісусу Христу. Прославлений багатьма чудесами, святитель Спиридон, заздалегідь передбачивши час свого відходу зі світу, мирно помер у глибокій старості у триста сорок восьмому році і був похований у церкві святих апостолів у місті Тримифунті. На прохання імператора Юстиніана другого, який дізнався про праведне життя святителя і вчинені ним чудеса, мощі святителя були перенесені до Константинополя. Тут вони зберігалися у храмі Святої Софії до падіння Візантійської імперії у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Нетлінні мощі захопленого Константинополя таємно вивіз ієрей Григорій Полієвкт. Рятуючи мощі святого Спиридона від наруги турками, священик перевіз їх спочатку до Сербії, а потім через три роки до Греції на острів Корфу, де вони і зберігаються донині в кафедральному соборі міста Керкіра. О придивний святителю Христовий Отче Спиридоне, нинішні наші молитви прийми і визволи нас від усяких бід і напастей. Зміцни нашу Україну на подолання ворогів наших, даруй нам прощення гріхів і визволи від вічної смерті всіх, хто взиває через Тебе до Бога.